Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Як люди перестали боятися Бога. Послання до євреїв, 12 розділ з 20 по 24 вірші. Бо не терпіли того, хто наказував, коли й звірина доторкнеться до гори, буде побита камінням. І таким страшним було те видіння, що Мойсей сказав: «Я жахаюся і тремчу». Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалима, до десятків тисяч ангелів і торжество собору первістків, записаних на небі, до судді всіх Бога і до духів праведників, і досконалих, і до посередника нового заповіту Ісуса, і до крови очищення, що краще промовляє від Авелєвої. Ну, а тепер цей уривок на чотири частини, чотири ідеї розіб'ємо. Перше. Гора Синай. Це було небезпечно. 3,5 тисячі років тому Бог дав Мойсею правила життя, 10 заповідей. Місце, де це сталося, гора Синай. Там було страшно, грім, блискавки, дим. Бог сказав, ніхто не може підійти близько, навіть якщо корова випадково зайде, її треба б вбити камінням. Чому? Бо Бог ідеально чистий, а люди ні. Без очищення контакт смертельно небезпечний. Друге. Навіть Мойсей боявся. Мойсей був найближчою людиною до Бога в той час, але він сказав, я в жаху і тремчу. Правила показали людям, де вони помиляються, але не дали сил виправитися. Потрібно був хтось, хто змінить людей зсередини. 3. Гора Сіон. Це вже безпечно. Тепер завдяки Ісусу ситуація змінилася. Ми не стоїмо перед страшною горою. Ми у місті Бога, де все дружньо. Ангели, люди, які жили правильно, і сам Бог. Це не суд, а запрошення, можна сказати, додому. І четверта ідея. Ісус наш перекладач до Бога. Раніше кров першого вбитого Авеля кричала «Покарай винного». Кров Ісуса каже: «Я вже заплатив за всіх, я заплатив за ваші гріхи. Він помер замість нас, щоб ми не боялися покарання. Тепер між нами і Богом не заборона, а відкритий шлях». Висновок. Раніше люди трималися подалі, бо боялися. Тепер Бог сам каже: підходь. Не треба тремтіти, треба просто повірити Ісуса. Він не карає, Він прощає і приймає. Пишіть у коментах, що думаєте, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки.